Шановні, я хочу, щоб кожен із вас став найкращим другом України. Проста і класна ідея, адже дружба – це радісні, теплі та безкорисливі стосунки. Згадайте ваших приятелів, як ви почуваєтесь у їхній компанії. Думаю, спокійно та весело. Ви ставитесь до них з повагою та гумором, дбаєте про них та пишаєтесь. Ви за них горою, вони ваша друга родина. Чому б нам усім не ставитись так до України? Думаю, це буде легко та складно одночасно, але під силу кожному. Наприклад, ти гуляєш із собакою та обов'язково прибираєш за нею, бо не дозволяєш собі накласти велику купу у вітальні свого друга. Ти ж не бидло. Ти вічливий з іншими людьми, бо вони друзі твого друга, а отже і твої друзі. Ти не береш хабарі на роботі, бо тобі соромно красти у друга, з яким ти вже понад тридцять років. Це як витягти з кишені у мами гроші, які вона збирала на нове взуття. Ти працюєш над собою та розвиваєшся, тому що тобі ніяково бути невігласом на фоні твого успішного товариша. Твоя ж Україна така старанна, ти не можеш пасти задніх. За кордоном ти розповідаєш про свого друга з гордістю, а якщо хтось тобі вкаже на недоліки, це тільки добре, бо вашій дружбі завжди є над чим попрацювати і вам ніколи не нудно. Ти не вимагаєш від свого друга уваги, збагачення та лестощів, тому що справжні друзі взагалі нічого не вимагають. Вони насамперед думають, що хорошого я можу зробити для свого друга. І звісно, ти підтримуєш зе ес у. Так ти захищаєш свого друга, так ти захищаєш свою країну. Тому що за своїх ти завжди впишешся. Нехай це стане нашою національною ідеєю, бо, як каже легенда,
Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
слава Україні!